Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто сімдесят першого тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. Сьогодні, як і кожен тиждень, ми поговоримо про те, які новини були цього тижня, про эфириум і ті еф, про те, чому ми впали, коли ж альтсезон, який сектор буде зростати після мемкоїнів, про Німеччину, яка продає свої bitcoin, ну і, звісно ж, про те, що я купляв на цьому тижні, які результати портфелю і мої думки по ринку. Пігнали! Ну що, почну я, мабуть, з найголовнішої новини минулого тижня. Це те, що Mt. Gox, хто не знає, загугліть, я краще не буду втрачати на це час. Так от, Mt. Gox оголосили про старт виплат у bitcoin та bitcoin кеші. Йдеться про вихід у ринок понад сто сорок однієї тисячі bitcoin та bitcoin кеш на суму понад дев'ять мільярдів доларів. З виплатами Mt. Gox, е, ця новина завжди приходить, коли ми прям вже майже на дні всього ринку, і нам здається, що це ще не відчай, зараз попре вгору і приходить фад по тезеру, фад по Mt. Gox, і потім ще, е, якийсь фад з Китаю теж нам треба, щоб ми пішли вгору. І щоб ви розуміли, я пам'ятаю, що такі самі слова я казав у випуску, який виходив або в серпні, або в вересні. Я казав, що, ну, або це був пост, я вже не пам'ятаю. Якщо це пост, я вам тут покажу його. Так ось я там теж казав, що не вистачає ще якогось фаду з Китаю, і тоді точно, е, підемо вгору, почнеться бичка там і так далі. І якраз, да, після цього поста вийшла новина про Evergrande, ми трохи впали і в цілому після вересня вже не повертались до тих значень, які були тоді по bitcoin. І звісно, що того дня ми дуже сильно впали. Ми дійшли тоді майже до п'ятдесяти дев'яти тисяч. Ось вам графік, як ви бачите, я відмітив цей день. Не складно зрозуміти, яка свічка була прямо у вихід цієї новини. Вона і за об'ємами майже найбільша тут. І тільки ця свічка – це мінус три відсотки по bitcoin. А загалом за день ми тоді впали на вісім відсотків, трохи більше, ніж на вісім відсотків. Ну і, звичайно, не обійшлося без ліквідацій. Переважно лонгові позиції було побрито загалом за добу триста два мільйони доларів. Тож, про саму новину. Тож є Mt. Gox, у якого багато боргів перед клієнтами біржі, ще там з чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. І ось вони почали, точніше, вони ще не почали, вони в липні десь почнуть виплати своїм клієнтам. Кожного разу десь Протягом трьох років, мені здається, виходить новина про те, що Mt.Gox нарешті буде давати виплати. І в моменті, звісно, це спричинило фад великий, ми впали, швиденько відкупили це дно насправді. Зараз ми вже шістдесят одна тисяча з половиною, навіть більше шістдесят дві з половиною ми були. Але пізніше виявилось, що не все так погано, що насправді вони не будуть просто отак от пачкою одразу скидувати сто сорок тисяч біткоїнів. Ні, вони будуть це робити поступово, і тому це не буде великим тиском на ціну біткоїна загалом. Тому раджу тримати свої альткоїни там і так далі. Можливо, скоро ми все ж таки полетимо вгору. Далі я хочу поговорити про ще одну причину падіння. Це те, що влада Німеччини поступово продає біткоїни, які вони там десь конфіскували, і ось в них там накопичувалось на рахунку якась кількість біткоїнів. І якщо так брати, ось вам графік, ще там дев'ятнадцятого червня в них було ще п'ятдесят тисяч біткоїнів на рахунку, це приблизно, то зараз вже на рахунку сорок п'ять тисяч двісті шістдесят чотири біткоїни, тобто десь приблизно п'ять тисяч біткоїнів, це десять відсотків від того, що взагалі є на рахунках е, німецької влади. Але, як ви бачите на графіку, вони там кожен день е, поступово це продають, і там, я думаю, вже за місяць взагалі не буде тиску на стакан, там, можливо, навіть раніше не буде тиску на стакан. Але я не дуже розумію уряд Німеччини, всі е, зараз країни роблять так, там особливо США, щоб біткоїни були в них, типу вони їх накопичують, Німеччина чомусь вирішила їх розпродавати. Також неприємна новина була про відтік з bitcoin і ті еф, який триває вже сім днів поспіль. До цього у нас е, був рекорд, там щось дев'ятнадцять днів поспіль був приток у bitcoin і ті еф, і ось з тринадцятого червня відтік капіталу становив вже понад одного мільярду доларів. Це вже друга негативна серія з семи днів з початку запуску і ті еф, що наразі теж є рекордом. Тобто тиждень тому ми встановили рекорд по притоку поспіль, і тут вже антирекорд у нас такий. По політиці США Трамп планує виступити на конференції bitcoin двадцять двадцять чотири. А точніше, поки що його тільки запросили туди організатори. Зараз йдуть перемовини, але є великий шанс, що він там все ж таки виступить. Як бачите, підігрівається зацікавленість у виборцях криптонах в США. І як я й казав в минулому відосі, до речі, якщо ви не бачили минулий відос, там прям дуже багато інфи, я раджу дуже подивитись його, там реально дуже багато інфи, якщо порівнювати з цим випуском. Тож для нас це позитивно, що обидва кандидати мріють про те, щоб криптани у США голосували саме за них. І вони будуть робити все для позитивної атмосфери для криптонів у США.
Так, перша за сьогодні позитивна новина – це те, що голова сек Гері Генслер в інтерв'ю Bloomberg розповів, що розгляд агентством планів із запуску эфириум і ті еф проходить гладко. Але він зазначив, що навіть він не знає точного строку, коли все ж таки розпочнуться торги эфириум і ті еф. Тож, все ж таки сподіваємось, що це буде на початку липня. Я дуже сподіваюся, що спочатку там Mt.Gox розпочне роздавати bitcoin свої, а вже потім після цього в нас схвалить эфириум і ті еф, щоб не було фаду на позитивному невеличкому циклі, можна сказати. Далі новина, яка вийшла прямо от зараз, коли я дивився в ноутбук. Новина від Cointelegraph про те, що в Об'єднаних Арабських Еміратах можуть оголосити криптоплатежі поза законом. Винятком стануть ліцензовані стейблкоїни, забезпечені дирхамом. На це графік bitcoin ніяк взагалі не зреагував, але насправді в Об'єднаних Арабських Еміратах, в самому Дубаї, якщо у тебе є крипта і ти хочеш за неї щось купити, ти спокійно це можеш зробити, просто обкешившись, і потім, коли ти прийдеш щось купляти, навіть просто з готівкою, отак от сумку готівки ставиш, кажеш, я хочу купити хату, і просто в джерелах доходу пишеш, що ти заробив це на крипті, і до тебе взагалі ніяких питань нема. І насправді в Дубаї взагалі очі закривають на дуже багато всяких е, рухів, які в Європі вважалися би сірими. Тобто було б дуже багато питань до тебе, якщо б ти за готівку прийшов купувати хату. В Дубаї е, взагалі ніхто про це не париться, і там певний рай для криптонів, тому їх там і багато. То точніше, навіть не рай для криптонів, а рай для скамерів. Це іноді для мене навіть такий red flag, якщо криптан живе в Дубаї, ти такий вже: а як ти заробив? Коли ж альтсезон? Е, питання, яке хвилює багатьох. І ось нещодавно піддивився у Тьоми Ультра, що він написав, і він помітив, та й не тільки він насправді, просто він виставив саме цей графік. Ось він у вас на екранах. І він зазначив, що на падінні було неозброєним оком помітно, як альта краще тримається, ніж біток. Ось ви бачите графік домінації bitcoin, що він впав, і графік капіталізації, що вона взагалі зросла. Загалом хочу сказати вам, що всі чекають рівня е, саме п'ятдесят два відсотки домінації по bitcoin, бо зазвичай з нього там вже щось починає або в один, або в інший бік, але ну, не можна сказати, що є прям певні рівні, і що якщо ми до них не дійдемо, нічого не зміниться. Але реально зараз альта тримається краще, ніж біток, і, можливо, є сенс якусь частину бітка зараз перелити в альти, які у вас там дуже сильно впали чи щось таке. Особливо для мене це гарний сигнал, бо у мене бітка майже нема взагалі, і я full сиджу, ну, замість бітка у мене ефір, і там інша альта, це вже інші там сорок відсотків мого портфелю. Тому для мене це позитивний сигнал. Напишіть, якщо у вас інша ситуація. Ну і звісно, коли так падає ринок, я не міг не скористатися тим, що е, є фад, ми впали і можна щось купити. Тож, двадцять четвертого червня я купив нуль цілих сто вісімнадцять тисячних Гносіса за ціною двісті дев'яносто чотири долари шістдесят один цент на тридцять п'ять доларів. І купив трошечки Солани, нуль цілих двісті шістдесят вісім тисячних Солани я купив за ціною сто двадцять шість доларів сімдесят вісім центів на тридцять чотири долари. І як я і написав, тут може бути і бі ен бі, і Near, і щось інше взагалі з ел один, у що ви вірите. Near непогано, до речі, вистояв падіння. І ще хотів сказати, що ел ді о, я там в якомусь з постів писав, що якщо брати не фонд, а не конкретно мій портфель п'ятдесят по п'ятдесят, то на фонді я людям е, перелив із ес ес ві в ел ді о е, гроші, а також докупляв ел ді о. І от якраз ел ді о на цьому ринку показує, ну, зараз саме, себе дуже непогано, зростає майже кожен день більше всього, що є у мене в портфелі. Так, ну давайте перейдемо вже до результатів і там вже будемо дивитись, що до чого. Ну а перед тим, як я покажу вам результати портфелю за сто сімдесят один тиждень, я дуже прошу поставити тебе вподобайку цьому відосу, підписатися на канал, якщо ти тільки прийшов і так і не підписався на нього. Насправді, там минулий випуск я дивився, я можу навіть сюди отак от вставити графік утримання аудиторії, який є, і в минулому випуску він був прям найліпший з усіх відосів, що я коли-небудь скидав. Майже весь відос, шістдесят відсотків людей дивилися його. Зазвичай у мене там це десь тридцять відсотків, ну не тридцять, добре, там тридцять п'ять. І ось ці лайки, кожен відос там сімдесят-вісімдесят лайків набирає, незважаючи на перегляди. І насправді в певні моменти, я думаю, що в цілому чи є сенс на чотириста переглядів робити відоси, якщо зараз ринок не дуже, ніхто не хоче дивитися, можу в цілому і відпочивати, і не робити рубрику п'ятдесят по п'ятдесят прям кожен тиждень. Але все одно, коли я бачу ось ці вісімдесят лайків, я такий, ну, мабуть, ось цим людям е, потрібно це бачити, і заради вас я це і роблю. Тому дякую за мотивацію в, в такі е, демотиваційні періоди у крипті. Ну і напишіть у підтримку цього відоса будь-який коментар. Ну а ми переходимо до результатів.
Тож за сто сімдесят один тиждень ми вклали в портфель вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. На балансі наразі трохи менше, ніж того тижня, одинадцять тисяч чотириста доларів. І це означає, що ми в плюсі на тридцять три і три відсотки. І добре, що в плюсі, бо, хто не знає, розпочав цю рубрику я в дві тисячі двадцять першому році, коли біток був на своїх, е, хаях, десь там шістдесят тисяч. І розпочав я цю рубрику, щоб довести, що навіть якщо ви на піку ринку зайшли у крипту, то ви все одно будете в плюсі просто довгостроково, не так швидко. І ось доказ, плюс тридцять три відсотки у нас є. Два місяці тому було плюс вісімдесят відсотків, правда, але то таке. Тож, по портфелю скажу, що те, що я купив Gnosis, він чомусь, я не знаю чому, хоча ефір, е, екосистемні проекти повинні були зростати, він трохи навіть впав, е, на дев'ять доларів, це приблизно на чотири відсотки. Solana ж з того часу зросла, зараз вона коштує сто тридцять вісім доларів, тобто тож вона зросла на вісім і шість відсотків. Також, е, на цьому падінні добре відкупився Maker, в нього взагалі дві сто тридцять п'ять, е, був курс на падінні, зараз вже дві чотириста. Arbitrum також непогано себе показав, на дні він був сімдесят шість центів, зараз він вісімдесят три центи. Тож, може, був сенс замість Гносіса купити Arbitrum, але Arbitrum просто і так дофіга. Це просто я диверсифікую трошечки себе, що купую Gnosis як, е, ставку на ел два. У мене також трошечки оптимізму є, е, але не так оптимістично по цьому оптимізму, мінус шістдесят відсотків він показав. Тож я вирішив ставку зробити на Gnosis. Хто не пам'ятає, чому взагалі на Gnosis, тому що у Gnosis майже весь circulation supply вже є в ринку. Просто коли пішла така діч на ринку, що всі проекти, які виходять, де там Starknet, наприклад, у нього розлоки йдуть. Тобто він виходить з однією оцінкою, наприклад, да, виходить, е, якийсь проект, в нього всього може бути десять мільйонів токенів, наприклад. Він вийшов і, е, сказав, ми випустили один мільйон токенів, тобто ще дев'ять мільйонів токенів в них, е, залочені, тобто вони, е, не в ринку. І ціна цього активу, вона формує, е, капіталізацію в один мільйон доларів. Потім, наприклад, компанія нічого такого не зробила, щоб збільшилась капіталізація, але там через два місяці в них анлочиться ще один мільйон токенів. І виходить, що на ринку вже два мільйони токенів, а капіталізація така сама один мільйон. Ну, я не кажу, що це працює прям так пропорційно, але все одно ціна може укататися в половину майже. Ви думаєте, да, там через рік ціна може зрости там в десять разів, наприклад, але через рік, окрім цього, там ще два мільйони токенів вийдуть на ринок. Тобто у вас оцей апсайд, на який може піти ціна, Муха залетіла. Так от оцей upside, він зменшується за рахунок того, що йдуть великі анлоки. І тому е, зараз те, що ми маємо, це те, що люди пішли купувати мемкоїни, в яких все зрозуміло, бо одразу весь supply, він є в ринку. І це стало таким бустером зміни якоїсь парадігми навіть в думках у людей, що може краще купувати розлочені вже проекти, ті, що є на ринку вже давно, такі як, наприклад, Gnosis, у якого з анлоків там дуже мало залишилось, їх там щось менше десяти відсотків або може навіть п'яти відсотків. Так, ну і думки по ринку. Сьогодні не так багато я скажу, бо протягом випуску і протягом новин більш детально казав про все це. Загалом ситуація на ринку: в нас багато крові, все червоне, люди деякі в паніці. Давайте також подивимось на індекс страху, який в нас є. Індекс страху у нас майже дійшов до позначки, коли вже ми переходимо у сам страх, це нижче сорока балів. Поки що ми знаходимося в нейтральній зоні, це від шістдесяти до сорока, але, як бачите по графіку, ми вже близькі до відскоку, вже скоро. Як я кажу, не вистачає прям такого потужного фаду ще одного. <laughs> Вже багато було, але ще один якийсь, може з Китаю, може ось це з Арабських Еміратів, може ще щось буде, щоб ми прям всі були у відчаї, щоб була максимальна кров, і може після цього ми вже нарешті підемо вгору. Ну, була бичка, але так, ми, знаєте, навіть не скуштували цю бичку, яка була в цьому році, а отак от піднесли, понюхали трошечки і все, на цьому бичка закінчилася. Тому дуже хочеться, щоб нарешті повноцінна бичка була, щоб трошечки можна було підзаробити, щоб трошечки було що задонатити. Тому в цілому, поки літо, вже перший місяць в нас було дуже багато дропів. Ось сьогодні ще Blast виходить, потім ще EtherFi, там Chroma може бути, ЗК був, Layer Zero був, дуже багато всього було саме в цей період. Тому е, можете хоча б відпочити е, цього літа і з новими силами вже вриватися в осінь, е, коли нарешті буде бичка, я сподіваюся. Так, що ж стосується того, який сектор буде зростати після сектору мемкоїнів. Ой, нещодавно на Encrypted Conference е, виступав Костя Кодо, я дивився його виступ, і він там як е, трейдер, який е, Багато що шарить на фонді, як я зрозумів, розповів про те, як за допомогою певних інструментів він зрозумів, у який наступний сектор далі будуть перетикати гроші. Зараз це мемкоїни, і що буде потім, і що буде після того. Зараз я просто не буду довго пояснювати, вставлю фрагмент. Вибачте, що російською. Костя Кудо, я так розумію, порушив закон України про публічні виступи, але, мабуть, до нього ніхто це не доніс, тому, коротше, дивимось російською.
Вот. И из-за этого мы имеем так, что этот цикл у нас развивается просто секторально. У нас играют э, три основные сектора. Это A I, это мемы, и на данный момент это L два, который будет в дальнейшем перекаться в R W A. И в фонде есть такая хорошая вещь, я думаю, вы все знаете, это NASDAQ сто, это S and P пятьсот, GERS сорок, Russell двухтысячный и другие индексы компании. Они помогают определить, какой нарратив на фонде будет. То же самое сейчас э, хотят сделать, в принципе, в криптовалютном секторе. А, <clears throat> некоторые фондовики даже уже сделали индекс мемкоинов, я думаю, вы это все видели, где они взяли шесть самых крупных мемкоинов, там Флоки, Доги, Пепе, Бонк, Шиба, вот, и вывели индекс. В связи с этим они могут прогнозировать, как будет развиваться данный сектор, до какой капитализации он раз, может развиваться. В зависимости от этого вы сможете потом анализировать график и понимать, где у вас будет цикл экспансии, то есть вы будете получать рост всего этого сектора, и где у вас будет цикл как раз распределения, это где будет быть угасание данного сектора. Если вы проведете очень красивую аналогию, то это то, что мы делали с командой, это L два и мемы. То есть очень часто бывает, когда происходит рост мемов, у нас идет переток ликвидности с L два, L два полностью умирает, идет развитие мем-секторов. На данный момент идет как раз обратный переток. Идет распределение M два, э, мем-секторов, но идет накопление L два сектора. То есть мы можем спрогнозировать, что в ближайший там квартал два месяца у нас будет идти экспансия по L два сектору, но у нас не будет никакого экспансионного периода как раз в секторе мемов. То есть люди, которые на данный момент накапливают мемы, потерпят убыток. <clears throat> Люди, которые на данный момент накапливают L два, получат прибыль.
Тобто, якщо коротко, то потім буде це все, чи вже це почалось перетикати у ел два, і ел два потім у ар ві ей. І я дуже сподіваюся, що Костя був правий, що Костя має рацію, і що так воно і буде. Бо у мене якраз під це і зроблений портфель, можна сказати. Ну а на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на інстаграм. В телеграмі дуже оперативно пишу з приводу того, що я купую, що продаю в рамках п'ятдесят по п'ятдесят і не тільки. Свої думки там пишу. В інстаграмі, мені здається, трохи більше саме думок моїх по ринку і по ситуації в світі. Загалом підписуйтесь, інвестуйте в крипту, донатьте на зе ес у. Па-па.